Доброго ранку!
Я не можу.
Ми знову бажаємо вам, тільки вже з наших диванів, і ви знаєте, що не дарма ми сюди пересіли, адже до нас завітали наші ранкові гості, яких зараз представить Максим.
Ти, я не знаю, таку інтригу, провокуєш інтригу. Ну і дійсно, я з задоволенням представляю наших ранкових гостей, як ми і анонсували. Студію до програми «Ранок на Тисі» завітав Максим Адаменко та Борислава Білоцерківська, з якими ми будемо говорити про а, дві події, два заходи, які будуть відбуватися в місті Мукачево. Саме це Empire of Talents та фестиваль, який має назву «Вогонь та м'ясо». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Empire of Talents – це перший міжнародний конкурс-фестиваль дитячого, юнацького та молодіжного мистецтва. Забув додати Максим.
Ну а фестиваль, який має назву «Вогонь та м'ясо», я навіть не знаю, як його потрібно розшифровувати, тому що і так все зрозуміло. Доброго ранку вам ще раз. І одразу я хотів би запитати, ну, як ми з вами, як ми з вами і ви так скооперувалися, що а, в нас є фестиваль Empire of Talents і фестиваль, який має назву «Вогонь та м'ясо». Тобто от така градація, яка діаметрально протилежна, мені здається.
Вона то протилежна, але це така градація, в принципі, яка збирає найбільшу кількість людей, тому що а, ось вогонь і м'ясо робить свято для людей, щоб і поїсти, і покуштувати чогось новенького, чогось побачити новенького. А ми робимо свято в плані культури. Це свято пісні, свято музики, свято танцю.
З двадцять дев'ятого квітня по друге травня буде відбуватися саме цей фестиваль.
Так. Так, так.
Е, Розкажіть нам трохи детальніше саме про його структуру, про учасників, про виконавців, звідки вони приїдуть і взагалі чому саме в Мукачеві він буде відбуватися.
Е, дивіться, з двадцять дев'ятого числа ми починаємо вже конкурсні виступи. Е, тобто збираємо ми дітей і дорослих від трьох до тридцяти п'яти років. Вони поділені у нас по вікових категоріях і плюс по жанрах. Це вокал, хореографія, цирк у нас буде, будуть театри, будуть у нас інструментальна музика буде, буде навіть оригінальний жанр, і в цьому році ми веземо до вас мажореток. Е, та, будуть мажоретки, барабанщиці, це все веземо. Плюс учасники у нас з усієї України, є заявки з Луганської області, з Донецької все-таки є, не бояться їхати до нас, хочуть побачити, що ж таке цікавого є в Мукачево, в Закарпатті. І одна заявка поки що прийшла з Італії, дівчинка має приїхати.
Коли я читала про фестиваль, я бачила, що будуть і судді з-за кордону, не тільки гості.
Будуть, так, будуть.
А чому запросили саме цю людину і хто вона?
Е, у нас постійна наша, вона вже наша подруга, це Зінаїда Варі, вона з Угорщини. Тобто людина, яку знають по конкурсах, по фестивалях, як хорошого професіонала. Плюс вона має дуже багато фестивалів за кордоном саме в Угорщині. І коли вона до нас приїжджає, вона вибирає з тих діток, які, наприклад, їй найбільше сподобались. Це, це не обов'язково може бути переможець. Тобто вона їх вибирає до себе, запрошує, вони собі їздять в Угорщину, можна, в Болгарію, тобто які фестивалі вона має, ті вона і тягне.
Плюс у нас буде в журі в цьому році Амадор Лопес. Ну, ми його знаємо, так, він і хореограф, і співак. Запросили, тому що він мені імпонує. Знову ж таки, людина, в принципі, широкопрофільна, розбирається у багатьох видах мистецтв. А буде Наталія Бучинська, теж ми всі її знаємо, любимо. Вона ближче до вокалу, звісно ж. Андрій Князь, також вокаліст у нас. Хто у нас ще буде з місцевих? У нас буде Ігор Білик.
Як вдалося залучити таких метрів?
Ну, я вмію. <laughs> Тобто я коли продзвонюю, мені подобається якась людина конкретно.
А,
Звісно, вона має підходити під дати проведення фестивалю. Це було найважче, тому що, в принципі, у всіх або гастролі, або якісь проекти. З Тимофієм Нагорним ми вже знаємося давно, тобто ми його запрошували, Юрій Фальоса, ну, він вперше, не знаю, якось вдалося. Ми розповідали про те, як буде проходити фестиваль, кого ми хочемо залучити, що буде відбуватися. <clears throat> Їм це було цікаво і вони погодилися. Тобто це дуже добре. Ідея створення, чому в Мукачево? Колись дуже давно проходив фестиваль Мукачево, я ще тоді сама співала, мені сподобалося. Якось ця ідея, знаєте, відклалася в голові. І коли я останній раз просто приїжджала сюди відпочивати, мені, ну, я подумала, а чому б і не зробити тут? Тобто це як, скажімо, центр, центр м, туризму. Можна, ну, впевнено сказати, це центр туризму України. Чому саме цей період? З двадцять дев'ятого по друге число цвіте сакура. Це дуже гарно. Можна вивести дітей в будь-яку точку, ну, так, плюс-мінус шістдесят кілометрів, я думаю, правильно, замки є, замок Паланок. Тобто дітям буде цікаво подивитися саме на ці місця, які є в Мукачево і, і регіонах ближніх.
з ваших слів я зрозуміла, що місце проведення також має велике значення насправді.
Дуже велике, тому що, ну, ем, дітям, які, в принципі, їздять по Україні, їх нічим не здивуєш. В Закарпатті мало хто був, це я точно знаю. В Мукачево, ну, можливо, й були, але, можливо, і ні. Тобто ті діти, які дзвонять, вони, ну, ми не були, ми хочемо дуже подивитися, ми хочемо побачити замок, ми хочемо побачити сакуру. Тобто я собі так вибрала період якраз най-най, найкращий.
От в мене таке питання, наскільки довго взагалі тривали перемовини саме з приймаючою стороною?
Mm.
Ну, я так розумію, якщо ви зараз знаходитесь в цій студії, то ну, я, я вже це знаю, що все пройшло вдало, але взагалі чи одразу а, відгукнулися саме на пропозицію?
Дуже вдало. Одразу. Це було дуже добре.
Одразу.
Тобто ідея в мене заклалася ще восени. Приїхала я сюди, якщо я не помиляюся, взимку, тобто десь після Нового року. І от про... зразу я розповіла ідею, зразу показала, як я собі її це бачу. <clears throat> Мене зразу підтримали, і от, і от одразу після тої ідеї почалася взаємна співпраця.
Ну, у мене тоді питання до пана Максима, якщо, от як до директора туристично-інформаційного центру, чи можна тоді вважати, що саме цей фестиваль вже може претендувати на звання традиційного в місті Мукачеві?
Якраз дорогою сюди ми про це говорили.
Бачите, як, як я відмітив. Ну, давайте тоді трошки поговоримо саме про фестиваль е, «Вогонь та м'ясо». Е, ну, в принципі, ну, я зараз можу багато питань ставити, які цікавлять саме мене, але давайте, так, але давайте просто окреслимо для тих, хто, можливо, ну, я не знаю, чи є такі люди, які чують вперше взагалі назву цього фестивалю, але все ж таки, що це за фестиваль, що там буде?
Що там буде смачненького, тобі цікаво дізнатися?
Е, зрозуміло, що це фестиваль гастрономічний, але все ж таки, на що ще можна очікувати саме під час проведення цього фестивалю?
Е, ну, починаючи з цього року, більше уваги приділяється саме інтерактиву і анімації з відвідувачами. Тобто це не просто якийсь зал там, де дивитися, щоб люди тинялися, саме знаходили собі якісь заняття. Активно залучати ось на Палачинті Варишській цей формат дуже гарно зайшов. Люди дуже гарно сприймали, приймали участь в всіх вікторинах, змаганнях, отримували призи. А так як вогонь і м'ясо якраз і відкриває такий пікніковий сезон, теплий, якраз всі будуть думати, де проводити, як, чим проводити. Будемо проводити майстер-класи, також виставка цього всього інвентарю, аксесуарів, що потрібно для барбекю, для відпочинку на природі. Долучається до нас наш епіцентр, торгівельний центр, якраз це все і має в себе. Можна не лише подивитися і придбати у них. На початок травня якраз святкують свій ювілей наш Мукачівський клуб байкерів. В минулому році вони були на території парку, також цього року планується, що вони будуть. Ну, а взагалом популяризація нашої кухні, наших традицій, ну, відповідно, культурна програма наших виконавців, а також дуже гарно долучилося до цього і от це дійство «Імперія талантів». Так цікаво звучить, скажи, як ти кажеш, «Імперія талантів»?
Empire of Talents.
І огонь, і м'ясо.
Yeah, yeah, fire and meat. <laughs> Щось таке.
Багато цікавих фестивалів відбувається в нашому місті, в Мукачеві, і більшість з них рідко коли стають такими разовими. Фестиваль відбувся, він сподобався і він стає щорічним. Ти вже читаєш другий, третій, четвертий, п'ятий. А існує якась статистика? Ви якось досліджуєте, чи дійсно цікаво людям, чи збільшилася кількість людей, які приїжджають саме на цей фестиваль, кількість туристів, можливо.
Так, можливо, якісь відгуки, які саме після завершення фестивалю, тобто...
Тобто, що вас стимулює продовжувати проводити цей фестиваль?
Це ти кажеш, продовжується, це «Оселя зла шість». Продовжується. Блокбастер. Ну, дійсно, якщо почалося і гарно зайшло, в принципі, нові справи, як буває, що гарно, потім не гарно, потім знову гарно. З першого разу у нас є приказка така, що перша палачинта пожмакана. Е, Відгуки, звичайно, в першу чергу ми чуємо від наших місцевих, від містян і відвідувачів нашого регіону. А люди потім вже через певний період часу пишуть, згадують, нагадують, дзвонять якраз, що в минулому році були, знову хочуть їхати. Одні мої туристи, ну, майже через дві тижні, два тижні на вихідні приїздять сюди. Тобто вони бачать мої анонси, о, заброню, а ти будеш їхати, о, ми з тобою.
От в мене тоді стосовно фестивалю таке питання. Як обирали саме учасників фестивалю? Взагалі, хто міг долучитися до фестивалю «Огинь та м'ясо»? Чи, чи кожен, ну, кожен бажаючий міг, я не знаю, подати заявку, аби допомогти навчити інших містян, мукачівців, туристів якимось, ну, я не знаю, азам приготування різноманітних страв на барбекю і так далі?
А ти маєш на увазі, чи може там якийсь зубний лікар піти готувати?
Так. Ну так, насправді, якщо у нього є якийсь свій рецепт, я не знаю, якогось цікавого стейка.
Е, ну, насправді, е, треба брати відповідальність на себе перед, е, так як магазин має відповідати за якість продуктів, які він там продає, так, відповідно, місто, де проводяться такі заходи е, загальні, має відповідати за безпечність, якість, комфортність і всяке таке решта. Тому учасники можуть приймати участь лише ті, що мають сертифікацію, акредитацію, мають санітарні дозволи, що вони дійсно цим займаються, вони мають приміщення, де для приготування їжі весь інвентар. Лише такі ресторанні заклади можуть годувати людей на фестивалі.
Угу.
А як же ж ті, хто забажають, наприклад, продавати своє вино чи бринзу?
Ну, це мається на увазі ті, хто годує.
Годують.
А власні виробники, тобто крафтери, скажімо так, то є певний перелік, який вже не перший рік приймає участь, тобто це люди перевірені, а якщо нові, то, звісно, до них їдуть, дивляться, що це.
Е, які тенденції саме розвитку ось таких приватних виробників, не, не лише от, як ми говоримо про вино, про сир, а й взагалі е, різноманітної продукції, тому що, от, е, наскільки мені відомо, з кожним роком у нас з'являються нові, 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 нові цікаві люди, е, які, ну я не знаю, не хотіли би називати себе там фермерами або ще кимось. Вони е, люди, які просто роблять цікавий, е, якісний продукт, який може конкурувати, ну я не знаю, напевно, з європейськими виробниками, взагалі бути якимось унікальною родзинкою саме нашої Закарпатської області.
Ну, це, як у нас так кажуть, людей від цього пре. Тобто цей, ця красота виходить в них, ось трансформується в ці вироби, які вони роблять. Якщо до них, у них вони вміють, душа до того лежить, то получаються такі якісні е, сири, вина, мед, якісь інші там вироби, які просто не, не то що туристи, місцеві, там черга вишукується до того.
Ну, я тоді не можу не спитати саме про, ну, от як ви ставитесь і як взагалі вважаєте, чи потрібно, чи повинна все ж таки держава втручатися, можливо, якісь місцеві ради, якісь обласні ради, допомагати цим людям, допомагати цим, ну, не те, що бізнесменам, підприємцям, для того, аби, можливо, створювати якісь для них умови, давати їм якісь дотації, для того, аби вони мали більше змоги сконцентруватися саме на випуску ось цієї продукції і, ну, так само створювати її, ну, я не знаю, з любов'ю, з душею, взагалі, з теплотою нашого закарпатського регіону.
Ну, я як собі розумію, що держава має в першу чергу створити умови, щоб люди самі могли працювати. Держава не повинна там комусь щось забезпечити, зробити за когось, але створити умови, щоб людина сама могла, не мала перешкоди. В першу чергу це стосується документації.
Ми запитували, хто може взяти участь в фестивалі «Огинь і м'ясо», а я хочу повернутися до творчого фестивалю. Чи можуть іще конкурсанти подавати свої заявки на участь? І якщо так, то у якій формі? Як, куди їм звертатися?
Можуть, звісно, подавати заявки, тобто ми їх приймаємо поки що до першого квітня. Там вже будемо дивитися, як у нас буде наповненість. Ну, дивіться, заявки, в принципі, можна скачати у нас на сайті empire of arts крапка com крапка ua, але краще все-таки зателефонувати нам, ми даємо ссилочку, тобто відправляємо всі анкети, все, що потрібно. Це нуль дев'яносто три два п'ять два нуль шість п'ять дев'ять.
А яка вікова категорія?
Від трьох до тридцяти п'яти.
Так, правильно,
Ого!
Це, я маю на увазі, це для всіх, чи е, є певні, от, ну, я не знаю, вокальні, ну, тобто поділяються?
так, так.
Чи від
Вони просто поділяються на вікові категорії. Тобто у нас молодші дітки три, шість, сім, дев'ять, потім йде середня категорія, і, відповідно, старша від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти.
Угу.
Тобто абсолютно всіх приймаємо, якщо, ну, дійсно ми відбираємо. Тобто людина має розуміти, що вона має співати добре, тоді ми відбираємо танцювати добре. Тобто ми дивимося по відео відбір іде, по аудіозаписам, і з цього ми вже відбираємо най-найкращих.
Е, що е, отримують переможці, ну, от крім, можливо, я не знаю, якихось заохочувальних саме від членів журі.
Угу.
Тобто ви казали про те, що це не обов'язково може бути переможець, а це артист або так, або колектив, який саме, ну, виявиться найяскравішим, або там най, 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 найталановитішим.
Так, ну це заохочувальні. Угу.
А ті, хто посяде саме перші призові місця, що вони отримують і взагалі яка їхня подальша доля щодо розвитку, так, можливо, цього таланту вже на професійній е, сцені?
Доля. Угу. Е, дивіться, залежно від жанру. Тобто у нас вокалісти є, хореографи, залежно від жанру. У нас гран-прі отримує відеокліп, зйомку відеокліпа. Е, так, це добре, це дуже добре. Е, фотосесії також він отримує, плюс перші місця, другі, треті отримують фотосесію, залежно, знову ж таки, від жанру. Отримують е, профіль на кастинг агенції міжнародні. Це у нас для моделей передбачено, для акторської майстерності.
Е, отримують, щоб я не збрехала, зараз згадуємо, а, пісні. Тобто ми їм пишемо пісні, робимо аранжування, це тобто отакого плану. Плюс у нас є подарунки, це біжутерія для дівчаток, для хлопчиків годиннички, плеєри, тобто отаке, таке, що дітям цікаво і потрібно.
Подарунки досить вартісні, чесно кажучи.
Ну,
Я вже і задумалась, який в мене є
А так.
ну давай, Тоня, тобі в тебе залишається зовсім небагато часу.
талант, і ніби в вікову категорію ще.
Я маю на увазі не по віковій категорії, а по календарних днях.
А ти мені, ти мені допоможеш підготувати якийсь номер?
Ну, тобто, в основному, в основному всі, всі подарунки стосуються саме е, професійного розвитку.
Дуетом, дуетом. Так, так. Ну і плюс у нас дуже багато фестивалів, з якими ми співпрацюємо з директорами, тобто вони приїжджають до нас в якості гостей, і знову ж таки, так як члени журі, вони відбирають собі тих дітей і везуть до себе. Тобто це як продовження. Якщо у нас є якісь концерти, ми задіємо тих дітей в концертах. Тобто, ну, вони не залишаються без уваги, які от такі цікаві проекти, зйомочки, ми їх залучаємо. Тобто це вже як своє.
Ось такий собі квиток у майбутнє можна навіть отримати, взявши участь просто ось в такому цікавому фестивалі.
Так.
Можливо, навіть хтось із конкурсантів цього фестивалю, можливо, ну, не знаю, в найближчому майбутньому буде конкурсантом на Євробачення саме від України. Хто з...
О, це було б чудово.
Я впевнена, що в нас дуже багато є талановитої молоді, і навіть тридцять п'ять років, я рахую, це ще дуже молода і перспективна людина.
Як це? Талановита, талановита молодь. От.
Ну, у нас дівчинка, наприклад, я вас переб'ю, дванадцять років, вона мала перше місце, гран-прі вона не взяла, але вона пройшла відбір і зараз має представляти Україну на Голлівудському фестивалі. Там міжнародний чемпіонат е, якихось мистецтв, щоб я не збрехала, вона знає, що це в Голлівуді. Тобто, скажімо так, дев'яносто відсотків як перемога можна вважати, але поїхала вона, а не гран-прі. Тобто тут, бачите, чим доля не шуткує.
Ну, е, ну, до пана Максима у мене останнє питання. Трошки забігти наперед і проанонсувати ще, можливо, що цікаве буде відбуватися а, саме в місті Мукачево. Ми знаємо, що зовсім скоро буде відбуватися також велопікнік і дуже багато ще е, цікавих та корисних для мукачівців і не лише заходів.
У нас
Що, на що слід звернути увагу? Ну, я знаю, що ви скажете, що у нас все цікаве і на все слід звернути увагу, але ви окремі там, не знаю, якісь найяскравіші події.
в першу чергу двадцять другого — двадцять третього квітня відбудеться веломарафон по трьом замкам Мукачева. Це близько сімдесят кілометрів траса. Якраз дві тижні назад їздили по ній, дуже гарні краєвиди будуть. Ну, спортсмени на це мало звертають уваги, але ті туристи або містяни, які поїдуть тією трасою, буде дуже гарно. Потім велопікнік, це якраз також під час фестивалю «Огинь і м'ясо» буде. До речі, всі ці події, про які ми зараз спілкуємося, з двадцять дев'ятого квітня по друге травня відбувається в Мукачеві у парку Перемоги. Ну а далі у нас також новинка буде шостого-сьомого травня біля Замкової гори буде фанка із Паланка.
Таке теж невеличке свято проводимо. Ну, а двадцять другого травня взагалі День міста Мукачева. Він буде святкуватися в замку Паланок. Ну, а взагалі п'ятнадцятого червня ми будемо робити реконструкцію весілля Ілони Зріні також в замку.
Так, от.
Сподіваємося, наші глядачі зараз сиділи з календарем і все собі занотували.
Ну, або хоча б з блок... Хоча б з блокнотом, з блокнотом.
Я бачу травень, він увесь в червоних кружечках, там майже всі дні зайняті якимись цікавими подіями і вже навіть на червень. Пере, пере...
Перескочили.
Так, дякую.
Ну, насправді, дійсно, я постійно наголошую на тому, що тішуся з того, що останнім часом Мукачево надзвичайно стрімко розвивається, ну, саме в розрізі різноманітних фестивалів гастрономічних і не лише. Я сподіваюся, що так буде відбуватися і надалі. І ось такі фестивалі теж будуть милувати око не лише мукачівців, а й гостей міста Мукачева, туристів, які навідуватимуться в наше Закарпаття ще більшою кількістю. Я сподіваюся, що ви так само будете робити все для того, аби вони поверталися сюди знову і знову. Ну, а нашим телеглядачам я нагадую, що в студії програми «Ранок на Тисі» Максим Адаменко, директор туристично-інформаційного центру, та Борислава Білоцерківська, організатор першого міжнародного конкурсу фестивалю дитячої, юнацької та молодіжної, молодіжного мистецтва «Імперія талантів» або Empire of Talents, як мене просили щойно двічі повторити англійською мовою. Так, залишайте
Сподіваємося, бесіда з нашими гостями заохотила вас відвідати обидва ці фестивалі, можливо, навіть взяти е, в них участь, взяти в руки мікрофон, ось уже поривається Максим.
в руки мікрофон.
Ми не прощаємося, зустрінемося через декілька хвилин із новими гостями та із новими новинами.
Залишайте.